Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні у нас невеличка посилочка від Галини по ремонту прикрас. Бачу, є розірваний бурштин, крихта аметисту розірвана. Тут розірване агатове намисто і є два браслетики такі з перламутру бірюзового і бірюзових намистин, і намисто бірюзове. Браслетик рожевий, сережки бірюзові і розірвався браслетик зодіак. От такі скарби. Іду уточню деталі ремонту, а що я зроблю, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові. Подивимося, що в мене вийшло. Це був в основному ремонт прикрас, і бурштинове намисто і браслетик розірвалися. Вірніше, тільки намисто розірвалося, але вже ми оновили і браслетик. І зразу хочу наголосити, що фурнітура, будь-яка фурнітура, вона це не, це не золото і не срібло, і вона боїться вологості, її не можна мочити і зберігати треба в сухому місці. По ходу того, яка була фурнітура у бурштинового намиста, я так зрозуміла, що або воно було намочене, або зберігалося в сирості, і фурнітура дістала патину. На намисті були такі намистинки, вони позеленіли, я їх викинула. На браслеті намистинка хороша, я її залишила. Додала на намисто ось такі, бо вже так, таких у мене нема. Дала роздільні бісеринку і замочок гачок. Ну і тут теж зібрала, додала ще намистинки для, для довжини, щоб була потрібна окружність зап'ястя. Такий комплект відновила. Також був розірваний браслет близнюки. Я всього-навсього перенизила, відновила. Було розірване агатове намисто, я посортувала по розмірах, по кольорах, додала роздільні нові, вирішила дати золоту фурнітуру, щоб воно було цікавіше. Ну і таке вийшло намисто.
На закінчення ще додала намистинки такі, тому що отвори ніби широкі, але тросик не вертається назад, не проходить. Прийшлося дати просто фурнітурні намистини, щоб закріпити. Агатові індійські, ці вінтажні, у них отвори отак, отак зміщені, тому що вони сверлять з одної сторони і в другу сторону. І не завжди воно отак сходиться. Воно часто сходиться отак, отак і навіть отак. Тому я їх і не люблю. Ну, але вже є, що є. І робимо з того, що є. Із аметисту також був розірваний. Це була крихта. Я вирішила зібрати на піни. Знайшла ще в пакетику трошки перлинок таких і додала свої круглі намистинки. Дала таку більшу для переходу. Ну і розділила, щоб трошки довжину потягнути. І на закінчення просто вже закінчила своїми маленькими аметистовими. Вийшло чудове намисто. Мені дуже сподобалося. Навіть не очікувала. Дивіться, як гарно. І ще в тому пакетику, де був розірваний агат, ще я назбирала чорних намистинок різних. Також їх посортувала по формі і склала від більшого до меншого. Додала золоту позолочені гематитові намистинки і закінчила гачком позолоченим. Таке вийшло гарне намисто. У сережках поміняла швензу і додала ще таку сніжинку, так цікавіше з тою сніжинкою. Бірюзу низочку перенизила, дала такі матові гематитові намистинки, позолочений гачок. Три намистинки викинула, тому що вони не були наскрозь отвори, а починався з середини, тобто скошені, і їх би ніяк не склала, ні, ні на що вже не годяться. А рівні гарні вибрала, і вийшло таке також гарне намистечко. Із браслетика з мушлі і браслета з бірюзи Вийшло таке намисто. Ще в пакетику я знайшла три мушлі, і я подивилася, що мені вистачає на гарну довжину намиста. І вже бірюза, і ще такі камінчики пішли на браслетик. Комплект. Я посадила на піни, якраз це додало довжини. До бірюзи дала таку сніжинку, бо тут отвори великі, і через ланку на закінчення до гачка. І ще був рожевий браслетик. Я запиталася Галини, що то має бути, чи переробити браслетик, вона сказала, що намисто. Додала срібну фурнітуру, вона трошки приглушує оцей рожевий колір. І вийшов ще браслетик. На кожну намистину дала таку шапочку і дала ще таку фурнітурну намистину, замочок з ланцюжком. І так само намисто з фурнітурною намистиною. І на кожну дала шапочку, закінчення замочок. Ось таке оновлення. Це навіть не переробка, більше як оновлення прикрас. Але прикраси вийшли вже носибельні, гарні. Я думаю, що Галина буде задоволена носити таку красу. Всім гарного перегляду і до наступних відео.